В кожному багатоквартирному будинку Рівного є довготривалі комунальні проблеми. Не виняток і п'ятиповерхівка на проспекті Миру, 23. Багато років під час опадів один із підвалів затоплює водою.
Перетоки йдуть каналізаційних стояків, які в нас тут три стояка, вода перетікає, і це все діло можна почути і побачити, відчути по запаху в під'їзді, воно постійно, регулярно попадає туди вода. І з цього будинок вже сідає, якби вже можна це візуально побачити, будинок сідає, в підвалі валяться стіни, є також пробоїни в каналізаціях, і це вже від просто вже застарілості цих труб, вони вже 50, більше 50 років цим трубам, і відповідно реакція, ну, не жде. Воно все вже валиться, рушиться і йде, тріщить по швах.
Зі своєю проблемою активні мешканці вже неодноразово звертались до житлово-комунального підприємства. Однак результати не завжди такі, як хотілося б.
ЖЕК реагує. Я не можу сказати, що він не реагує зовсім, але ну, це не хазяйська діяльність. Насправді вони просто замазують дирку, просто заткнули клійонкою. Вот, от такі прибирання там теж якби не видно, валяться стіни, труби, це все зроблено похабно, видно, що непрофесійно зроблено. І я, на мою думку, ЖЕК має йти на зустріч з громадянами сам і бути активним в цьому плані, збирати громадян. І я впевнений, що громадяни з цього будинку самостійно можуть вирішити ці проблеми, допомогти ЖЕКу вирішити ці проблеми. Ну, на жаль, зараз поки що на підстриженні кущів все зупинилося.
Спробує допомогти цим мешканцям вирішити їх наболіле питання і громадський контроль.
Хочу вкотре нагадати, що є правила утримання житлових будинків і прибудинкових територій. Розділ 3.3 чітко говорить цілий комплекс, в якому стані має бути підвал. Що стосується температурного режиму, вологості, санітарного стану і так далі і тому подібне. Звичайно, що в цьому випадку, в цьому підвалі нема дотримання цих правил. Ми знаємо, що дуже часто представники ЖКП якраз Сонячного нормально відгукуються на наші пропозиції, на ті проблеми, які піднімають люди, і дуже надіємося, що на цей раз буде так само.
Тому вже підготували звернення до житлово-комунального підприємства. Хочеться вірити, що на результат не доведеться довго очікувати.